Коли прийшла до Бога ще от 8 років тому, мені Бог постійно говорив за фінансове служіння. І він так клав на серце, що я мріяла, а наші мрії від Бога. Амінь. Якщо ми в Христі, якщо ми в ньому. І я мріяла, що я буду підтримувати служіння саме фінансами. І це був довгий шлях, 8 років. І знаєте, перший рік, там перший, другий рік, коли я прийшла до Бога, у мене був дуже сильний страх, що Бог хоче в мене забрати гроші. Ну, типу, в мене така була просто думка, ну я знаю, що це сатана. Він казав, от ти заробиш, от ти будеш пахати, а потім Бог скаже, віддай все. І ти така, ну, типу, спасіння ж, ну, типу, важливіше, ну, типу, тобі потрібно буде віддати. І я така, ні, не хочу такого Бога, не хочу таку церкву. І я боролася дуже сильно, дуже багато років я боролася от саме з цим страхом. Я там говорила з іншими людьми, там, з багатими людьми, там, і все. І вони, ну, і там во Христі, які вони казали, та ні, Бог тобі хоче дати, Він не хоче тебе забрати. Ну, типу, це, ну, і Бог просто поступово розбивав цю твердиню в голові. І на пості мені Бог прийшов і сказав посіяти, ну, велику для мене суму грошей, тобто це місячна зарплата на нормальній роботі. І ну, в мене одразу перша думка, ага, да, <laughs> щас Бог буде мене забирати. І знаєте, а всередині нема страху. Я просто сама з собою стикнулася отак, от, да, подивилася на серце і така, Бог, а мені для тебе нічого не шкода. Я знаю, що я отримую набагато більше, навіть якщо я просто зараз посію, я залишуся без грошей, а в мене бізнес, в мене люди, працівники, ну, да, не я одна, я можу там на хлібі і воді, а вони як. Але я розумію, що, Боже, ти мене не залишиш, і я знаю, що моє те, що я отримала зараз, ну, не тільки спасіння, а взагалі церкву, ну, наставника, да, тобто, ну, людей, друзів, взагалі мир в серці. Те, що в мене є мир, і я можу просинатися і радіти кожного дня, це набагато більше, ніж ті гроші, які я, там, Бог хоче мені, щоб я посіяла. І, коротше, отак от просто, так просто я беру і перекидую одразу ці гроші. І, знаєте, чудо в тому, перше, те, що я дійсно відчула Божу благодать на цьому. І друге, це те, що через 2 дні мене приходить сума вдвічі більше.
Алілуя!
Бог не залишив без штанів.